Родичі, всім привіт. І так, з поганих новостей. Я заболів з усієї сили, я вісім днів просто лежу дома, я не можу, я встаю, мене в жар кидає, в холод кидає. Я сьогодні з силою зібрався, сходив в магазин, скупився та дома трохи поубирав. У мене такого за мої тридцять років життя ні разу не було. Плюс я лежу, і, наверное, за ці вісім днів мені чоловік сім-вісім позвонило, ще й парочка написала по поводу Норвегії. Ну, тому що я там в последнее время вже як родич, як свій, як туди, що туди, по поводу беженства. Поэтому я принял решение, сейчас вам постараюсь полную картину открыть, щоб ви понимали, що к чому. Якщо ви поддержите лайком це відео, то його побачить більше людей і в них буде менше вопросів. Так, якось ми поможемо друг другу. І так, поїхали. Перед поїздкою в Норвегію що треба зробити? Є сайт U D I, там подобавлялись нові правила. Нові правила в чому там вони заключаються? В тому, що додавались безопасні регіони, там їх перечень є, я вам не буду їх зачитувати, ну, тому що це бессмысленно. Я вам оставлю лучше сайт, зайдете, переведете і все побачите. Це вже я вам казав неоднократно. Да, там їх ціла куча добавилась, і якщо ви з безопасного регіону, то, увы. Що так случилось? Ну, в це ми сильно углублятися не будемо, но якщо в двох словах, що так случилось, потому що, а я пойду сделаю ноготочки, возьму защиту в Норвегію, з'їздю, сделаю у себе дома ноготочки, ну і так далі. Ладно, не будемо грустно. Тобто ви подивились, якщо ви підходите по всім критеріям, берете білет на самолёт. Самолёт, естественно, или з Польщі, или з якоїсь любої другої страны. Тільки беріть зарані, тому що якщо брати день в день, или там за один-два дня, то буде дуже сильно дорого. І желательно з собою не нагрібати цих баулів, знаєте, як цигани, щоб двісті сумок не було. Ну, по крайней мере, це я так делаю. Основне взяв там труси, носки, пару футболок і пішов. Так вот, прилітаєте ви, значить, естественно, в Гардемоен або Торп. Я б рекомендував би Гардемоен, бо з нього дешевле потім добиратися. Примерно десь до Осло доїхати тринадцять доларів, а з Торпа долеті- доїхати на, там, на автобусі тридцять п'ять, я останній раз їздив, триста п'ятдесят крон, триста сорок дев'ять. Поэтому дивіться самі. Прилітаєте в аеропорт, можна обратитися, попробувати до поліції. По крайней мере, коли я туди саме перший раз ще летів, то так я надивився відео, мені розказали, що от ти підійдеш до поліції, і тебе сразу там за ручки, і все, тебе відвезуть в Роде, там, де приймають біженців, і все буде в тебе хорошо. Ну, поскольку я приїхав на автовокзал в центр Осло, на Осло С, я почав шукати поліцію, там її, естественно, немає. І взяв білет до Роде, там він на автобусі теж щось в районі тридцять п'яти доларів він стояв. Сів і сам доїхав своїм ходом до Роде. Поэтому в кожного путь буде, ну, або з поліції, якщо у вас немає денег, ну, по крайней мере, так раніше було. Та ні, самі доїдете, це не такі великі гроші, там п'ятдесят доларів якісь в кармані буде, доїдете, нічого страшного не буде. Ні, водителя попросите через переводчик, все вас довезуть. Естественно, всем интересно, что таке Роде. Ну, в Ютубе есть видео, там, там хотя на, на в Роде на каждом углу есть вот такие вот здоровые специально для бронелобых картинки, что там нельзя снимать видео и фотографировать. Естественно, находятся умельцы, які снимают и выкидывают в YouTube. То есть можете написати Роде Норвегії, подивитися условия. Це здорове Поміщення, в ньому стоять палатки. В палатках стоять кровати двохетажні. Вас, естественно, десь там положать, та і все. По поводу кормежки. Кормлять, хорошо кормлять. Рядом є супермаркет, якщо є лишні гроші, можете сходити і купити щось покушати. І там ви сидите до двадцяти одного дня. В моєму случаї, я вже казав, сидів я сім днів і на восьмий мене увезли. Як у вас буде, в кожного по-разному, потому що потому. Плюс там душ, стиралки, кофе, все є абсолютно. Ви там пройдете флюорографію, врачі, оці всі моменти. І сидите собі, ждете просто, ждете, поки вас кудись розподілять. Я ж кажу, до двадцяти одного дня. Може бути, чотири дня, були такі там три-чотири дня, а бувало, що двадцять один, і отак от. Даже бувало чуть більше. Ну, в кожного своя ситуація. Е, Плюс там є психологи, всякі переводчики, то есть, якщо не знаєте язик, нічого страшного немає. Були тоді, я уверений, вони зараз, може, звісно, їх менше. Ах да, і ще перед поселенням вас там положать вашу сумку на сканер, пропустять, якщо там якась водка, колющі, режущі, то їх забирають. Отдають чи ні, не знаю, тому що в мене нічого не забирали, бо, бо в мене нічого не було такого. Слідуючий етап, як ви вже посиділи в Роде, там є такі списки на стіні. Ви ходите туди кожен день, дивитесь в районі обіда і дивитесь свою фамілію. Ну да, вам там дадуть таку жовту карточку, дивитесь цей номер. Там, якщо ви є в списках, то у вас написано, куди відправляють. В моєму случаї це був Мальсенфосен біля Бардуфоса, це півтори тисячі кілометрів від Осло, це далеко. Як буде у вас, це ніхто не може этот, предвидеть. Тобто це може бути біля Осло, це може бути од Осло, це може бути Кіркенес, це може бути якийсь Лофотен. Ну, взагалі, люба точка, там, де є місто, ви це не можете рішити нічого. Куди вас запруть, там і будете сидіти, ждать уже тоді вже розселення своє е, в, этот, в комуну. Там можна просидіти, можна довго просидіти. Поки місць ви сидите в мутаку, з вами будуть проводити бесіду. Тобто вас визвуть, так у мене було, поспрашують, куди ти хочеш. Я сказав, що я хочу Осло, чого хотів учитися, хотів працювати. Е, Так само ви можете сказати, но не факт, що вас туди візьмуть. Там вроді як є поблажка, якщо ваші родственники або знайомі десь живуть в якомусь определеному місті, ви можете сказати, що є в мене такі знайомі, от їхній там спросить, позвонить е, номер, цей де номер. Короче, ідентифікаційний номер, сказати, що є в такому, то вони живуть, я хочу до них. І є вероятність, що вас поселять десь там в їхню комуну, будете жити рядом з ними. Но теж не факт. Чисто лотерея. Тобто ви можете остатися десь на севері, там, де полярні ночі, там, де холодно, там, де багато снігу, і десь на цю сторону вас можуть закинути. Тоже лотерея. Но я б рекомендував би, чого нет. З чим чорт не шуте. Ну от, поселять, дадуть вам жилье своє, будете ходити потім на інтропрограму. Ну про це ми зараз з вами побалакаємо чуть далі. По поводу мене. Я, мене розселили, я прождав три місяці там на севері, застав і полярні ці полярні дні застав, це коли просто немає темноти. Отак, от як зараз ви дивитесь відео, так само виходиш в три часа, наприклад, ночі, отак все видно. Сонце зайшло, сразу встало. Я попадаю в Осло, в центр Осло, вулиця Марквейн.
Дали комнату. Комната вообще чітко все заставлено, все було. То, що я дурак, то вже зовсім друга історія. Не повторяйте моїх ошибок. Е, і потом, потом, соответственно, всем интересно по поводу денег, по поводу выплат. Платили щось в районі тинь-тинь-тинь, вісім тисяч крон, вісім з копійками тисяч крон. І комната моя стоїла в центрі Осло з комунальними шість тисяч крон норвежських. Це примерно шістсот, шістсот доларів з усім. Я от зараз в Польщі живу, живу за чотириста, хто не бачив, десь там полистайте на каналі, це в мене этот, ну, трошки є, в мене бздик, що я наробив, звісно, тепер я осознаю, ну да ладно. Зараз не про це. Потом, соответственно, коли ви починаєте вже обжилися, вам назначають інтропрограму. Інтропрограма, ходите, учите язик. Якщо вам до п'ятдесяти п'яти год, вам назначають школу, назначають время, і ви там три, чотири, два рази, смотря в зависимости тоже, куди ви попадаєте, ходите, учите язик. По-моєму, у нас була рассчитана вона на год с возможностью продления, що ще, по-моєму, півгода, если я не ошибаюсь, чесно, не буду сейчас многословним. І коли ви вже ходите туди, то вам платять таке якби зарплату, з неї там висчитується налог, в районі двох тисяч євро вам дають, і ви з неї платите за своє жилье. Тобто в мене воно стоїло шістсот, наприклад, євро, а в когось воно може стоїть тисячу двісті, і вам остається вісімсот з двох тисяч, а мені б оставалось тисяча чотириста. Ну, поскольку я не вспів піти на курси, ну так буває. Так що рішайте, дивіться, ну я ж кажу, все зависить від того, куди ви попадете. Основні, основні моменти я вам, в принципі, розказав бистренько, бо я дивлюсь, такі відео теж людям залітають. Оце ж да, мені почали мозги виносити, як там, що там, як попасти, і почали мені, нас точно прослушують ці китайці і масони. Тільки почали мені ці вопроси задавати, мене почав весь TikTok і весь YouTube, оцих от всяких відео. Думаю, я вже запишу, нехай буде. Так що напоминаю, якщо ви поставите лайк, це відео ще комусь попадеться, вони подивляться, в них буде менше вопросів, будуть знати більше відповідей. А по поводу цього всього, я вам зараз ставлю десь картинку, тільки що я був її знайшов, кого приймають, кого не приймають. Ну, все одно рекомендую зайти на сайт U D I і написати їм. Написати спочатку десь з чатом G P T, сядьте, напишіть якесь письмо, переведіть на норвежське, відправте. Там в течение двух недель вы должны, конечно, получить ответ. Хотя я ще його не получив, я там теж писав, у мене є свої вопроси, якось відео про це буде віддільне, воно вже є на каналі. Да. Но ви ж не забувайте, що ви можете попасти не так, як я в Осло, ви можете попасти в якийсь остров, там, де треба буде в магазин з'їздити чи в супермаркет, це треба буде на лодки платити, це не прикол. Тобто це все Норвегія. Осло Норвегія, то все теж Норвегія, вона здорова. Все зависить від цього. Поэтому вам совет від мене. Якщо вже надумали, действуйте, нічого страшного, хуже вже не буде. Я так завжди кажу, конечно, у мене кожен раз виходить хуже, ви скоро все побачите. Потому що я теж вже потихеньку починаю этот когті гострить з Польщі. Ну, це буде не Норвегія, тому що вже вони два рази не приймають, благодаря я поеду, сделаю себе ноготочки, і ой, я поеду себе возьму у себя дома зимнюю одежду. Це ми вже проходили і бачили, да. Велике спасибо. Я думаю, понімаєте, про що я, но якщо я зараз почну цю тему розвивати, то мені і канал знесуть і все, що можна, бо це буде розжигання ненависті, там ще якісь є пункти. Поэтому я остановлюся на цьому.
Якщо цель уже взяна, то действуйте, нема нічого страшного. Я теж зараз нервничаю, мені теж треба газувати. Ну, хоча що нервничать, якби не заболів, що мені нервничать. Вещи, вещи зараз половину викидаю, те, що в сумку не влізе, все абсолютно піде на мусорку. Тобто, що не продасться, все на мусорку. Ну, навіть не буду жаліть, там десь куплю собі потім других вещей. Ну, так буде намного дешевле, чим оце от тягати з собою ті баули, а потім ще платити за них великі бабки. Якось так, не знаю, постарався вам відповідати быстренько, шибко, щоб все було чітко. Так що давайте, все у вас получится, я в вас вірю. Всім удачі, всім пока. А по поводу болячки, щось я ж кажу, нема таке ні в кого. Вон, я стою весь мокрий, і спина вже мокра, це я вам зараз стою розказую. Ну, то есть на вулиці не п'ятсот градусів, що я не біля печки ж стою. Щось мене хворь взяла, так що давайте, пожелайте мені здоров'я, щоб я швидше вичухався. Ми з вами ще зробимо доставочку одну, з часу до п'яти поїздимо, заработаємо бабок. А ще скоро буде відео з продажами, все побачите, я вже почав все одно працювати, бо я не можу лежати прям так, щоб ой-ой-ой. Трошки покосило, так що извиняйте. Все, всім пока, всім удачі. Вот таке у нас получилось відео, для вас старався. Надіюсь, ви получили ответы. Якщо не получили, задавайте в коментарі, і потім якось поотвечаю, як трошки раму свою соберу. Пока-пока.